Кирпичи он и один сняла с кровати, а то таки лежить на кровати.
А вона тут на кроваті була, да?
Да, ну вже ж було полдесятого. Ногу повредила, я так понимаю, камнем привалила. Ну,
Злом, і вони відновлюють цю програму.
Це...
При пораненні надається грошова допомога.
Угу.
На поки що це двадцять тисяч від міського бюджету, це в районну раду потрібно буде написати заяву.
Угу. Угу.
Так, ваші дії. сто два ви викликали?
Так.
Все це залишаю, це вам в дію подасте. А їй трошки осколки.
Вон булыжник лежить, я вообще в шокі, як вона осталась жива. Оце я сняла з кровати, булыжник лежить.
Угу.
Ось булыжник лежить, ось на постелі. Чесно, я вообще, ну, не, не понимаю даже, да, от реально, як можна було вижити.
Доброго дня. Херсонська міська військова адміністрація. Зараз допоможемо вам, позакриваємо вікна, позаконсервовуємо все.
Ну, хлопці ось тут уже.
Ну, а, вже так, у вас всі цілі, ніхто не постраждав.
Так. Нет, то не.
Ну, це саме головне. Зараз це все відновимо.
Це
Берете у них витяг. Це вам обов'язково потрібно для того, щоб надалі е, подати документи для оформлення грошової допомоги від держави. Це все вноситься в дію. Тримайте, я вам пам'яточку залишаю.
Денис, номер який?